І повноваження щодо застосування тих або інших графіків відключень, графіків обмежень покладається на НЕК «Укренерго». У нас порядок застосування графіків погодинних відключень, він полягає в тому, що оперативний персонал здійснює відключення живлячих ліній. Да? Це лінії, якщо так, 10 кВт, лінії 6 кВт, лінії там, частково 35 кВт. Методи застосування, тобто яким чином здійснюється, от це ж не просто так, рішили, підійшли, отключили вимикач. Тобто є персонал, що здійснює управління цими мережами. Це диспетчерський склад нашого товариства, і вони дають відповідну оперативну команду на відключення обладнання. Разом з об'єктами критичної інфраструктури у нас деякі будинки дійсно не відключаються. Однак ми з метою зниження соціального навантаження ми постійно цю роботу ведемо в частині залучення максимальної кількості побутових споживачів. Це не тільки багатоповерхівки, це в тому числі і приватний сектор, і все інше, і все інше. І водночас ми активно співпрацюємо з військовою адміністрацією в частині визначення чи в частині, як це правильніше сказати, можливо, деякі об'єкти критичної інфраструктури не являються не надто критичними. І ми цю роботу безпосередньо ведемо, тобто ми визначаємо, наскільки необхідно той або інший об'єкт, щоб він був в переліку об'єктів критичної інфраструктури, в тому числі за необхідності ми вилучаємо і залучаємо їх відповідно до графіків погодинних відключень. Фахівці нашого товариства займаються визначенням, яких черг і підчерг ми будемо знеструмлювати в дані інтервали години чи доби, точніше сказати. Водночас НЕК «Укренерго», контролюючи величини навантажень нашої області, тобто НЕК «Укренерго» бачить кожну область, яку величину навантаження споживає та або інша область, і бачучи стан генерації, стан тих мереж, по яким здійснюється передача електроенергії, чи ці мережі не перевантажуються, чи працюють вони відповідно до встановлених параметрів та стандартів, може застосовувати графіки аварійних відключень одночасно з графіками погодинних відключень. І це викликано вимогою швидкого балансування, швидкого зниження величини навантаження, яке споживає наша область. Водночас НЕК «Укренерго» Має повноваження змінювати графіки погодинних відключень. І ви також це неодноразово відчували. Повірте мені, з цими графіками просто навантаження виросло на оперативний персонал не то що в рази, а в сотні разів. Диспетчер центральної диспетчерської служби – це той оперативний персонал, який безпосередньо взаємодіє з диспетчером НЕК «Укренерго». За час, поки йде процес розробки графіків і погодження і затвердження графіка, протягом години може, ну, тобто протягом години, там це десь в середньому, нехай між 19 і 20, може бути вільним 2-3 хвилини, щоб ви просто розуміли завантаженість. Щоб здійснити ротацію черг, тобто перейти з однієї черги, одну чергу включити, іншу чергу відключити, він має здійснити більше 100 маніпуляцій. Це щоб просто ви розуміли. Це в контексті того, якщо ми кажемо, що ми за півгодини, от написано, що маємо включити світло, а ми не завжди встигаємо це зробити. Просто навантаження просто колосальне. І, на жаль, ми не можемо обіцяти, що буде покращення, ми на нього тільки надіятись можемо.